Привіт! Знаєте, є щось спільне у всього, що ми створюємо. Абсолютно всього, від простої чашки до складної ракети. І сьогодні ми з'ясуємо, що ж це. Поговоримо про три фундаментальні принципи, які, по суті, є основою будь-якого дизайну.
Ну так, чашка і ракета. Здавалося б, що між ними може бути спільного? Одне для затишної кави зранку, інше для польотів у космос. Але насправді в їхній основі лежать абсолютно ті самі універсальні закони творення. Цікаво, правда?
Саме так. Уся справа в трьох стовпах творення. І чашка, і ракета, і, в принципі, будь-який об'єкт, який створили люди, тримається саме на цих трьох основах. Це, знаєте, така собі магія, що поєднує красу і функціональність. Ну що ж, давайте розбиратися з кожним із цих стовпів по черзі.
Отже, перший стовп – це форма. Можна сказати, що це тіло будь-якої ідеї, її скелет. Це те, що ми бачимо, чого торкаємося, те, що, власне, і визначає суть об'єкта. Дуже важливо розуміти, що форма – це значно більше, ніж просто зовнішній вигляд. Так, це про красу, але це також і про міцність, і про зручність. Хороша форма завжди відповідає на питання, а як це працює, яка його функція.
О, а ось це просто ідеальний приклад. Уявіть собі квадратну чашку. Ну, виглядає, може, і оригінально, так? Але спробуйте з неї попити, це ж просто мука. А тепер звичайна кругла чашка з ручкою. Все просто, все знайоме. І знаєте чому? Бо її форма ідеально виконує свою функцію. От і виходить, що найкраща форма – це завжди баланс між красою і практичністю.
До речі, є такий собі простий чек-ліст, щоб перевірити будь-яку форму. Неважливо, що це – чашка, крісло чи наша ракета. Просто ставимо собі три питання. По-перше, чи воно міцне? По-друге, чи зручне? І по-третє, чи красиве? Якщо відповідь так на всі три, вітаю, форма просто довершена.
Гаразд, з формою розібралися. Йдемо далі. Стовп номер 2 – композиція. Це справжнє мистецтво – розставити всі деталі так, щоб вони разом створювали щось гармонійне, єдине ціле. Якщо форма – це наш скелет, то композиція – це те, як на ньому розташовані всі м'язи та органи.
Ось ця метафора, до речі, просто в яблучку. Уявіть, що кожна деталь – це актор на сцені, а дизайнер – це режисер. І для того, щоб вистава вдалася, щоб історія склалася, кожен актор має бути на своєму місці, грати свою роль. Інакше вийде просто хаос. І ключове поняття в композиції – це, звісно, баланс. Ну, тобто треба зробити так, щоб об'єкт не виглядав, перекошеним, щоб не було відчуття, ніби одна його частина переважує іншу. Саме візуальна рівновага дає нам відчуття стабільності, гармонії і, знаєте, просто спокою.
Давайте повернемось до нашої ракети. От дивіться, що буде, якщо всі ці зірочки наліпити в один кут? Правильно, виникає відчуття якогось дисбалансу, наче вся увага прикута до одного місця, а решта ракети просто порожня. Погляд ніби спотикається, і це, ну, не дуже приємно.
А тепер зовсім інша картина. Ми просто беремо ті самі зірочки і рівномірно розподіляємо їх по всій ракеті. І що ми бачимо? Гармонію. Погляд тепер легко ковзає по всій поверхні, ні за що не чіпляючись. І вся ракета сприймається як щось єдине, цілісне. Відчуваєте різницю?
Окрім балансу, є ще така штука, як центр уваги, тобто головний елемент, на що глядач має подивитися в першу чергу. У нашій ракеті це, мабуть, ілюмінатор. І логічно розмістити його так, щоб він одразу привертав увагу, наприклад, по центру.
Ну що ж, ми на фінішній прямій. Третій і останній стовп – оздоблення або ж декор. О, це моя улюблена частина. Це та сама вишенька на торті, та магія, яка перетворює просто функціональний предмет на щось із душею, на щось, що має свій власний унікальний характер.
Так, а як же це зробити? Як надати характер? Бо ж оздоблення – це не просто якісь там прикраси. Ні, це інструмент. Завдяки ньому ми можемо викликати емоції, розповідати цілі історії. Це, по суті, фінальний штрих, підпис художника.
Цей процес можна умовно розділити на три шари. Перший – колір. Для нашої ракети ми, звісно, беремо яскраві космічні кольори, щоб задати настрій. Другий шар – текстура. Додамо блискучої фольги, і ось вона вже схожа на металеву. І третій – деталі. Наприклад, яскраві стрічки, які імітують вогонь з двигунів. І от – бум! Все разом створює завершений образ.
І ось тут суперважливий момент. Оздоблення не може існувати саме по собі. Воно повинно дружити з формою та композицією, підкреслювати їх. Ну, погодьтеся, прикрашати ракету мереживом було б дивно, правда? Декор завжди служить загальній ідеї. Завжди.
Отже, давайте тепер зберемо все це докупи. Форма, композиція і оздоблення. Це не просто три окремі кроки. Ні, це три елементи, які працюють разом в команді. І саме їхня синергія перетворює будь-яку, навіть найпростішу ідею на справжній витвір мистецтва.
І ось, власне, сам рецепт краси. Він універсальний. По-перше, починаємо з форми – міцної, функціональної і, звісно, красивої. Далі впорядковуємо все за допомогою композиції, щоб було збалансовано і гармонійно. І наостанок завершуємо оздобленням, додаємо кольори, текстури, деталі, які визначать характер. Все, цей простий рецепт можна застосувати до чого завгодно. Головне – пам'ятати про ці три кроки.
По суті, ці принципи – це інструменти, доступні кожному. Вони допомагають не просто дивитися на речі, а розуміти, як вони влаштовані, чому вони саме такі. Тож, коли наступного разу виникне ідея щось створити, варто просто згадати про ці три стовпи. І хто зна, можливо, саме з цього і почнеться створення нового шедевру.